Привіт, я Уля. Давай дружити. Я дуже люблю готувати і вигадувати нові рецепти. Давай пограємось у кухаря разом. Вгадайте мої улюблені страви за інгредієнтами. Для першої страви нам знадобиться червоний буряк, капуста, морква, картопля, цибуля, часник, томат, кріп, квасоля, сметана. Я трішечки підкажу, його варять. Що ж це буде за страва? Так, звичайно, це борщ. Ви розумнички. Приготуємо ще щось смачненьке. Нам потрібно тісто, томатний соус, сир, ковбаса, маслини, шампіньйони, базилік, зелень. Як думаєте, що це буде? Звичайно, це піца. Давайте приготуємо щось легке та корисне. Нам знадобляться помідор, авокадо, огірок, горох, редис, болгарський перець, брокколі, масліни, зелень, спаржа. І заправимо все це олівковою олією. Трішечки підкажу, це все треба порізати. Що це за страва? Так, правильно, це овочевий салат. Ви молодчинки. Ще одна улюблена страва. Нам знадобиться молоко, яйця, борошно, вершкове масло. Я трішечки підкажу, це все треба перемішати, а потім посмажити на пательні. Що ж це буде за страва? Так, це млинці. Ви молодці! Давайте зробимо щось простіше. Підготуємо вівсяна крупа, молоко, вершкове масло, сіль, цукор, лохина, щоб прикрасити нашу страву. Що я готую зараз? Звичайно, це каша. Вівсяна каша з молоком. Моя найулюбленіша каша. Тепер приготуємо щось складніше. Візьмемо булочки, котлети з яловичини, листя салату, сир, помідор, солений огірок, соус. Ви вже здогадались, що це за страва? Вірно, це бургер.
Щоб втамувати спрагу, зваримо якийсь напій. Нам необхідні виноград, порічка, вишня, яблуко, груша і вода. Як думаєте, що це за напій? Звичайно, це компот. Смачний компот. Давайте зробимо щось солодке та корисне на десерт. Візьмемо груша, апельсин, ківі, гранат, виноград, банани, яблуко, йогурт. Я трішечки підкажу. Це все треба порізати, а йогуртом заправити і перемішати. Що це за десерт? Так, це фруктовий салат. Сподіваюсь, ви дізналися багато нових рецептів і вам сподобалось грати в кухаря разом. Мені було дуже весело. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.